Всім привіт, з вами Valerie
Uri.
І ми хочемо вам розповісти нашу історію знайомства з Minecraft. Це все відбулося давним-давно на сервері, тому що найдоступнішим способом пограти в Minecraft це залишається і був до цього сервер. І ми зайшли на якийсь сервер, навіть не пам'ятаю його назву, і <clears throat> в розділ Електро, і у нас там був найперший дім, самий перший. Ми пішли, це було метрів 120 від спауна, і <clears throat> це дуже було навіть рідкісно, що там була запривачена територія та ще й з деревом. І ми зрубали це дерево, по-моєму, там одне було тропічне. Ми його взяли, переробили, побудували собі коробку дерев'яну, потім зробили вхід на другий поверх, застелили другий поверх землею і посадили там дерева. Там якісь саджанці випадали.
Здається, у нас був третій поверх і на ньому були дерева.
Ні, другий поверх, ми на нього виходили і на ньому, так як на даху, нібито була зелені дерева.
Да.
І потім до нас дівчинка прийшла, вона попросила з нами погратись. Ми навіть не знали, що таке приват на сервері. Тому будинок був розпривачений, ця дівчинка теж, я так зрозуміла, не знала, що таке приват на сервері тоді ще. Ну і ми собі без привата грали. Весело було, так цікавенько. Я навіть пам'ятаю, в ту ніч не могла заснути. Minecraft, невже? Це справді, я так багато про нього чула, а він виявляється такий.
Але не все було так добре.
Угу.
На наступний ранок біля нашого дому побудували дім.
Так, я така заходжу, тут якісь 3 чи 2 хлопця будують собі будинок великий, кам'яний, двохповерховий, красивий будинок.
Два.
Ну, на той час для нас красивий будинок. Ми такі, в нього навіть скло. Чого собі? Ну, коротше кажучи, він був для нас дуже крутим. І ці хлопці.
Але не про це діло.
Да.
Потім вони прийшли і пограбували нас.
Так, тому що в нас був будинок повністю розпривачений.
Після цього ми ще намагалися відремонтувати цей дім, але вже було неможливо.
Так, того що вони щоразу, коли ми щось ремонтували, вони приходили, приходили, приходили. Ми казали, не грабуйте, будь ласка, нас. А вони нам відповідали, вибачте, але ж у вас не запривачений дім, ми маємо вас пограбувати. Це такий закон був у них.
І тоді ми з горем таким. Та дівчинка, я не знаю, куди вона поділася. Ми просто пішли від того будинку, і так зрозуміло, вона залишилась без будиночка.
А в неї, пам'ятаєш, був ще свій дім.
Так, в неї, по-моєму, був ще свій дім, вона десь ходила, туди поверталась.
На воді був.
Ні, на воді в неї не було щось. Не знаю. Але потім ми переселилися, взяли, розрубали той дім з ніг до голови, взяли, що там зовсім було, і пішли, побудували дім на березі там.
Дуже маленький, він був з дубових досок.
Так, але ні, він був не маленький, чого? Він був тут такий.
Ну, він йшов під низ на сходах.
Так, він був невеличким, він був дерев'яним, він був трошки під низ ішов.
І такий, ну,
Я пам'ятаю навіть, як ми будували, ми потім зробили якось вудочку. І
але це вже потім, це потім.
ні-ні-ні, це ще ми тоді будинок не добудували, в нього, коли заходиш, там він був під землею, підземний, коли ти в нього заходив. Там були сходи. Вибачаюсь.
Сходи під землю були.
Так, сходи під землю, там була кімнатка така. Ми там зробили собі сундуки, поставили вхід в печеру, по-моєму. Там ми добували щось, різні ресурси. Потім.
Але це вже потім було.
Так, це вже потім.
Ми спочатку вибудували весь дім з дерева, а потім вже
Ну, я пам'ятаю, як наставала ніч, і ми сиділи. Я сиділа верніше. Ми ще зробили такий, як ніби пірс чи щось таке. І ми тут.
це потім вже був пірс.
Ні-ні-ні, це вже коли ми тільки почали будувати, але потім ми його забудували як кімнатку чи щось таке. Я вже не пам'ятаю, тому що через нього люди до нас приходили.
Ні, це коли наш дім вже був з мрамору. А, так, точно, я пам'ятаю. Але це дуже довга історія про наш дім. Потім нас, можна так сказати, пограбували. Але це дуже довга історія про сам дім. Якось ми вирішили поплавати в воді, там, може, знайти якийсь інший острів. До речі, ми тоді тільки здогадалися, що можна ставити сетхоми.
Так, але ні-ні-ні, це ще було до цього. Якщо ти не пам'ятаєш, То ми просто закинули, нас якось пограбували, ми розсердилися. <clears throat> Так, закинули цей будинок, і ми пішли тоді на сервер Magic.
І закинулись.
Давай про нього трошки будемо.
Ну, про Magic ми розповідали вже в минулій серії.
І ми тоді пішли на сервер Magic, і там потім ми побудували дім, такий двохповерховий, нічого, такий дім, ми там почали добувати ресурси, побудували ще для мене дім, і тоді ми грали з сестрою Uri, і теж побудували дім, і після того там прийшли якісь дядьки, вони пограбували наш дім. Ми потім пішли ще один дім побудували, він знову ж був без привата, але це вже в іншій історії. І тоді ми знов повернулися на електро. От так.
Потім, після того, як ми побачили, який у нас був старий дім, ми його відремонтували.
Так, він був закинутий, страшний, його наполовину розрубали.
Його дуже затопило.
Так, його навіть затопило, того що у нас була вода, пам'ятаєш, на другому поверсі ми вирощували дерева.
Угу.
А потім ми його відновили. Потім ми пішли, виявилося, що у нас прямо під будинком печера, і там в ній дуже багато мрамору.
Ну, це ми відбудували. Це така довга теж історія.
Так, ми видобули весь мрамор, побудували цей будинок величезним, мраморним, але потім знову ж таки його грабували через те, що приват в цьому будинку був нерівномірним, і ми вирішили по річці піти в таку подорож і виплили в океан. Через океан ми...
Дуже довго плили, дуже довго.
Так, ми, мабуть, плили годину, переплили цей океан нарешті. І
Знайшли острів. Там були водяні дерева, там було так гарно.
так.
Ми прийшли, там майже не було людей.
Так, там, мабуть, пару будиночків, які були давно вже закинуті. Ми побудували там будинок, його потім з нього переселили більший, але він був погано запривачений, і нас знову ж таки пограбували.
Ну, тоді ми там трохи намагалися ожити. Після цього ми там пішли в похід за квітами. Ну, а потім вже зовсім покинули цей сервер.
Так. А потім ми пішли на сервер Magic, потім ми переселили з того будинку, який нас пограбували, в якусь печеру, потім в ній пожили, нас теж пограбували, потім пішли десь за кілометр, мабуть, знайшли ще один лісок, там він був з одної сторони замок кам'яний, а з другої грибний замок з грибними башнями.
Ми побудували семиповерховий будинок, там дуже гарний, розвивалися. Потім побудували семиповерховий готель, клуб, побудували магазин і побудували кафе. Ми були дуже надзвичайно багатими, але про це вже, можливо, розкажу в іншій історії. Дякую, що подивилися відео, підписуйтесь, ставте лайки. Хорошого дня, всім пока!
Пока!